Продовжуємо наш спецпроєкт «Запоріжці сильні разом», у якому розповідаємо про містян, які, незважаючи ні на що, працюють у місті заради перемоги. Розпочинали ми з медичної сфери та військових, на черзі – освіта. Адже що б не відбувалося, педагоги продовжують виконувати свою місію – давати знання. Першим серйозним викликом для них стала пандемія коронавірусу, а тепер доводиться працювати в умовах великої війни.
Збройні сили називали, тому що в 1917 році наша Українська Народна Республіка, яка повинна була б існувати, тоді, якби Симон Петлюра, коли пропонував Збройні сили, можливо, дещо б іншу історію ми мали, але тоді оцю ознаку держави не врахували як важливу.
Директорка Запорізького колегіуму «Елінт» Олена Зайковська саме розповідає про ознаки державності на уроці правознавства. Заняття у навчальному закладі нині проходять онлайн. На уроці навіть присутні учні, які наразі перебувають за кордоном та чекають повернення додому. Олена Анатоліївна згадує, з перших днів Великої війни разом з колегами та батьками почали допомагати людям, які цього потребували. Натомість у такий спосіб рятували і себе, адже постійно були зайняті.
З перших днів ми сконцентрувались просто і почали працювати. Ми не дали собі часу на роздуми, зібрались тут у школі, хто був, хто зміг добратися, тому що перші дні не було і транспорту, і всього. І перші люди підходили, і навіть батьки, і вчителі, і працівники, що робити. Я кажу, працювати, щось треба робити.
Згодом налагодили і освітній процес, працювали навіть влітку. Пані Олена зазначає, у школі змогли надати робочі місця і кільком вчителям, які виїхали з тимчасово окупованих територій. Додалося в навчальному закладі і учнів. Понад 30 дітей, яким довелося покинути свої домівки через окупацію, тепер навчаються тут. Щодо школярів, які виїхали з країни, багато з них поєднують навчання за кордоном із онлайн-заняттями у рідній школі, аби не випасти з навчального процесу. Пані Олена наголошує, щодня працюють заради нашої перемоги.
Кожного уроку говорю дітям, що ми з вами теж беремо участь у військових діях, але наші дії – це навчання, це робота, це наша організованість, дисциплінованість, підтримка батьків, школа, знання. Кажу, навіть такі мова йде про те, що втрачене покоління. Я вірю в те, що не буде втрачене покоління.
Прикметно, що Олена Анатоліївна є і викладачкою історії, тож не із чуток знає про її циклічність.
Я завжди приломлювала з подіями сьогоднішнього дня, з висновками і на правознавстві, і на історії, і закликаю до цього вчителів. Ну і, звичайно, використання державної мови.
До речі, коли був вільний час, вчителі колегіуму проводили безоплатні курси з вивчення української мови для жителів мікрорайону. Кількість бажаючих почати послуговуватись солов'їною була настільки велика, що навіть не усім вистачало місць. Нині через повернення до навчання такі заняття довелося призупинити, але на канікулах обов'язково продовжать. Тим паче, що зараз люди як ніколи згуртовані.
Ви знаєте, ми ще що відчули, це біль за свою, можливо, таку щемливу любов до своєї землі. За це, мабуть, оце консолідація, яка відбулася у нас. Ну, це, можливо, той позитив, який дав оцей наш страшенний негатив, ця страшна війна. Краще б, звичайно, її не було, краще б ми це зробили раніше, ну, сьогодні ми це робимо. І це вселяє надію на те, що ми вистоїмо і ми не допустимо більше таких ситуацій.
І переконання у нашій перемозі не може затьмарити нічого, навіть страх.
І страху немає такого, знаєте, от, да, звичайно, під тими ворогами залишатися не бажано, але ми весь час вірили, що їх тут не буде. Що наші хлопці, вони всі говорили нам, мої учні, мої рідні, всі говорили, ми їх сюди не допустимо. І дай Боже, щоб всі живі вернулися.
Марина Клюєва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.